Розвідка США оцінила швидкість закінчення війни. Путін зараз демонструє всім, що він буде продовжувати і не планує навіть зупинятися. Про це повідомила розвідка США. Зокрема, директорка національної розвідки США Евріл Хейнс повідомила, що Путін обирає дуже підлу тактику і буде бити по інфраструктурі. Таким чином він демонструє Україні, що якщо вона буде продовжувати чинити опір, він буде подалі буде змушений наносити удари. Він вважає, що це зупинить Україну. Ця агресивна тактика швидше за все продовжуватиметься і війна навряд чи закінчиться найближчим часом, додала Хейнс. Раніше Зеленський заявляв, що третій рік повномасштабної війни в Україні переломний. Саме від нього буде залежати формат закінчення війни. Президент Володимир Зеленський застерігає проти того, щоб